Хто би що не казав, але Medal of Honor – це по-справжньому легендарна серія. Так, зі своїми проблемами та прорахунками, але якби не вона, то не факт, що світ побачив би багатомільйонні Call of Duty та Battlefield. І хоч медаль пошани давно відправилась на смітник ігрової індустрії, моє попереднє відео про Pacific Assault надихнуло мене розповісти вам про найпопулярнішу частину Medal of Honor під назвою Allied Assault, яка вийшла у далекому дві тисячі другому році. Насправді були думки стосовно того, а чи дасть ця тема буст моєму каналу, бо гра доволі стара. Може, для кращого просування треба зробити патріотичну прев'юшку, чи взагалі забити болт на шутери та зняти огляд на гру про пса Патрона. Але я ще не настільки зашкварився, тому свою місією я вбачаю донесення до вас інформації про ігри, в які грали ваші діди та прадіди, наприклад, такі як Medal of Honor Allied Assault. Хоч мене з цією частиною не пов'язують жодні дитячі спогади, проте я отримав багато приємних вражень, коли проходив її для відео. Одразу хочеться відмітити непогану деталізацію місії, адже кожен рівень має свій візуальний стиль, через що вони краще відкладаються у пам'яті. Тут є і Норвегія, і Африка, і Європа, коротше кажучи, відчуття аля «це ж було вже» у вас не буде. Плюс вбачається, як розробники намагалися прикрасити локації всілякими дрібницями, різні картини, елементи інтер'єру та навіть автентичні прикиди ворогів, усе це грає на руку грі. Також у цьому контексті слід сказати про атмосферу. Якщо говорити загально, то чогось неймовірного тут немає, це більш-менш на хорошому рівні. Проте місія з висадкою на Омаха Біч заслуговує окремої уваги, бо вона, по суті, стала візитною карткою Allied Assault.
Боже.
Не дивлячись на застарілість та картонність графіки, особисто я відчував увесь масштаб цієї сцени. Складалося враження, що я дивлюсь фільм «Врятувати рядового Райана» і що ось-ось з'явиться Том Хенкс. По традиції більшості шутерів тих часів тут немає цільного сюжету. Головний герой, лейтенант армії С Ш А Майк Пауелл, буде просто виконувати поставлені йому задачі. Єдине, що хочеться відмітити, так це брифінги перед початком кожної місії, які поставленим голосом озвучує диктор.
I believe that with soldiers like you leading the way, we will prevail with this Allied assault. Good luck at Omaha Beach, Lieutenant, and Godspeed.
Щодо геймплею, то чи відкрию я для вас Америку, якщо скажу, що він є коридорним та, відповідно, характерним для того часу? Думаю, ні. Тому, щоб було цікавіше, пропоную у певних моментах порівняти його з геймплеєм Call of Duty W W два. Звичайно, можна взяти більш невдалу частину, але інтерес полягає у тому, що ця колда про Другу світову є таким своєрідним ремейком Allied Assault. Це простежується, якщо подивитись на ту ж висадку в Нормандії, шпіонські місії, рівень з потягом та інші моменти.
І якщо спробувати абстрагуватися від сучасного візуалу та голівудських катсцен і оцінювати лише ігровий процес, то Medal of Honor дві тисячі другого року мені подобається більше, аніж Call of Duty дві тисячі сімнадцятого. І причина тут доволі проста. Незважаючи на коридорність медальки, ти не відчуваєш себе заручником скриптів. На просторих локаціях ти можеш спокійно обрати порядок та послідовність атак. Для кращого сприйняття я вам покажу дві картинки. Це геймплей Call of Duty дабл ю ві два, а це Allied Assault. До того ж, в місіях, де можна пройти по стелсу, особливо місія в Норвегії, де є можливість використовувати прикриття, у вас є вибір, робити це чи ні. Тобто є декілька варіантів проходження, чого не було в заскриптованій Call of Duty.
Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав.
Склалося враження, що продукт від Activision робився, м'яко кажучи, не для дуже розумної категорії гравців. Ці рейки настільки примітивні, що навіть п'ятирічна дитина змогла б їх пройти. У цьому плані Medal of Honor куди складніше та цікавіше. Навіть на легкому рівні складності гра буде давати вам чле... Челендж, блять. Навіть на легкому рівні складності гра буде давати вам челендж. Загалом, шести місій лише одна викликала в мене блювотний рефлекс, і це місія під назвою День Тигра, бо снайпери на початку і танки наприкінці реально звели мене з розуму. До решти в мене немає жодних претензій. Стосовно графіки, то не бачу доцільним її якось оцінювати навіть через призму старих ігор. Просто скажу, що я не відчував дискомфорт, граючи в цей мезозой, в мене навіть очі на лоба не вилазили. Взагалі, у момент проходження я відчував себе як представник якоїсь богеми, який вміє насолоджуватися айдентикою до історичних шутерів. Єдине, чого мені бракувало, так це пляшечки просеко та навичок соціалізації, бо замість того, щоб знімати огляд на гру, яка старша за мене, я би міг просто погуляти з друзями в останній тиждень літа.
Ти лох.
У підсумку, стосовно саме Allied Assault, можу сказати, що, незважаючи на архаїчність, на диво шутер мені сподобався. Так, він для мене не є найкращим про Другу світову, особливо у порівнянні з першими Call of Duty. Однак його внесок у цей жанр є по-справжньому космічним. Але мої враження будуть неповними без згадки про доповнення до цієї гри, в якій я, на відміну від основної частини, грав у дитинстві. Перше доповнення називається Spearhead. Воно розповідає історію Джека Барнса, який приймає участь у висадці в Нормандії, щоправда під іншим кутом, обороні Бастонії та штурмі Берліна. Хоч тут немає якихось революційних геймплейних інновацій, єдине, що з'явилась можливість стріляти з зеніток та шок бити ворогів прикладом, однак у свій час ця гра здивувала мене своєю постановкою. Стартова місія, у якій нам показують десант під час дня Д, назавжди залишиться у моїй пам'яті як еталонний приклад збалансованого екшону в іграх, а місія в Арденському нагір'ї, ви не повірите, створювала для мене справжню новорічну казку, бо я якраз проходив її на канікулах під час зимових свят.
Звичайно, є певні нюанси. Наприклад, була ситуація, коли я просто не встигав сісти за гармату, щоб знищити танк, а він замість того, щоб стріляти в мене, просто брав і стріляв в мого компаньйона, через що я разів десять перепроходив цей момент.
На йобаний таймінг, блять!
Плюс інколи простежуються технічні проблеми, такі як криві спавни чи левітуючі вороги. Однак Spearhead проходиться дуже швидко, тому я не думаю, що ці моменти створять великий дискомфорт. Так, гра не пропонує вам новий experience, але свої прикольні моменти тут теж є. Друге доповнення називається «Прорив», і воно мені сподобалось значно більше. Ключову роль у цьому відіграють нестандартні локації. Навіть у майбутніх іграх про Другу світову не так часто зустрічаються настільки деталізовані рівні в Північній Африці або Італії. Єдине, що можна згадати, так це висадку на Сицилії в Call of Duty United Offensive та битву за Ель-Аламейн в Call of Duty два. Хоч в Allied Assault була місія в Алжирі, проте вона не зрівняється з тим, що було у цьому доповненні. Особисто для мене в цій грі є багато моментів, на які хочеться звертати увагу. Окремо відмічу, знову ж таки, стилістику перших місій. На моїй пам'яті це реально найкраща демонстрація африканського фронту в шутерах, особливо місія в Бізерті з її неймовірною архітектурою.
Я танцюю гопака, хо-хо, гопака.
Підбиваючи підсумки, я не знаю, як правильно оцінити Allied Assault через те, що вона доволі стара. Думаю, показовим є те, що, незважаючи на стародавність цієї гри, я з задоволенням її пройшов. Тому, якщо ви здатні сприймати ігри, в які грали ваші пращури, то думаю, що навіть зараз від цієї частини можна отримати щось позитивне.